Так, сьогодні продовжуємо в тому ж форматі працювати. Їбав я, поки свята немає. <clears throat> Плотно. То будемо поки так. Бо у мене все одно. Типу, один цикл роботи. Я тупо тут сижу і працюю. Масажерчик собі під спинку. Рекомендую. Охуєнна штука. Ох. Все. <clears throat> Так, вчорашній влог ще один скидується. Мишку, будь ласка, законектити. Так, і клаву теж. Коротше, помимо того, що у нас відключення і 4 світла за добу, нам ще ввели агави. Прикиньте, це пиздець, виключили на 30 хвилин раніше. Я навіть не вспів. Ну, коротше, я запустив на 1,5 годинки. Хто не бачив, я купив нову камеру <clears throat> для стрімов собі. І от же ж бігаю, тестую її, а так що вчора час я її потестував і сьогодні час потестував. У мене немає часу ні поритися, я так поки повиклацував все в автомат і все. У мене тільки через 7 хвилин має вимкнутися світло, а його вже нема. Тут така от херня, малята. Це прискорбно. Але тут, <laughs> на жаль, нічого не зробиш. Так, я. А, в нас же ще ж води немає, так і не пофіксили. І тепер ми ще і без води. І коли є світло, навіть, сука, сраку помити не можна. Вже все просто чешеться. І, скоріш за все, сьогодні її також ніхто не ввімкне. Це означає, що сьогодні, як в старі добрі часи, там, знаєте, в 2000-х, це те, що я вже більш-менш можу повнити, коли ти приїжджаєш до бабулі, і понятно, що ванни нема, гарячої води нема, як? Ставиш відро, кип'ятиш водицю, якої, до речі, теж немає. Тобто потрібно ще сходити в криницю, до криниці, до сусідки, набрати там води, притарабанити сюди, закип'ятити, залити в ванну, помитися. Ну це ж просто муа! Боже, яка ностальгія! Дякую за те, що даєте можливість. Посуди чистої вже практично не залишилося. Ну, коротше, це пізда. І за туалет я взагалі мовчу. Це хорошо, що, типу, у нас стояли, ну, у нас завжди стоїть запас великий води, типа 50-літрові бутилі 4 штуки і куча обичних бутилок. То от воно зараз іде. Ну, блядь, ну воно ж. Ну, ви розумієте.
Ой, коротше, так, я йду закривати аукціони ще зі вчора. Так, о, найс, розмальовочки пішли. Хорошо. Попалося три, коротше, розмальовки цих по номерах. Я їх відкрив, думаю, їбать, для кого це? Як це можна взагалі розрисовувати? Я картини ніколи не розумів, а там взагалі якийсь хард для мене. Я просто в шокі був. Так, встав я в 7:30, да. Встав в 7:30, снідали з дружиною, я трохи попрацював, вона погнала до себе, я тут допрацював, увімкнули світло. І отож пішов, трохи змонтував 4, 5, 5 відосів, одне велике, 4 шорца для цього, для клієнтки по OnlyFans. Але не встиг їх закинути на хмару, це мінус, бо я розраховував дойти катку і світло ввімкнули. Прикол. Цікаво. Скоріш за все, світло вимкнулося, мабуть, через те, що якась трабла на трансформаторі або лінії відбулася. Але за графіком у нас через 4 хвилини вимикають світло, тому немає сенсу робити якісь тілодвіження. А підараси не дали мені, сука, дограти катку. У нас там на таких пісічках був шанс виграти, і я, звісно ж, блядь, под'їбав усю команду. <clears throat> Заєбісь. Люблю таку хуйню. З кайфиком. Так, оце сьогоднішні лоти. 15:00, да. Мгм. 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 Так, понятно. Мені потрібні вчорашні лоти нічні, які я не закрив. Конфоркою, конечно, топиться, це теж така імба. В кавичках, блядь. <clears throat> Так, знайшов ці лоти. Це просто щас посвітила думка, чи встигну я за 4 хвилини. Та не встигну, не будуть і комп їбать. То думав скинути клієнтські відоси. Я б якраз би міг би зараз їх позаливати. Но боюсь, що за 4 хвилини я не встигну. Ніяк просто.
Так, 10 688. Бля, прикиньте, вже було виставлено 10 688 лотів. Це, звісно, вау. Я в шокі. Реально дохера. А, кстати, даже більше, чим то, що я сказав, тому що це ж я пролистав дуже багато вверх. Я думаю, ми вже 700 мали перевалити. Бля, який кайфовий масажер, я не можу. Як же ж він ахуєнно проробляє все. Камеру купив оце Ava Media. Вона прям, типа, з стрімерським софтом, з коннектами з OBS, з тонкими налаштуваннями. Ну, по-перше, мені подобається, що там є автофокус, бо на тій старій камері Logitech-овській, типу, була проблемка з цим. А по-друге, мені подобається те, що вона ж сучасна, і в ній є 60 Гц передача, тому що, знову ж таки, на моїй старій Logitech-овській такої можливості не було. По якості я не можу сказати, що прям піздець, от прям вау нахуй, в 20 тисяч раз краще. Я такого сказати не можу, але так, базару нуль, краще. Краще, ніж те, що було, але, вибачте, в мене і Logitech, я її на той час я її купував за 4 штуки теж, і цю за 4 штуки на цей час купив. Типу, по суті, Logitech тоді ця була набагато дорожча, ніж ця камера сьогодні. Ну, дивимось, тестуємо. В принципі, я отримав те, що я хотів. Ну і плюс ще в тому, що я ж Logitech цей нарешті перекинув на Tiktok. І тепер на TikTok, от на TikTok якість бустанулась прям піздець по камері. Тому що на TikTok в мене стояла взагалі камера, яку мені дарувала дружина. Вона думала, що це, ну, нормальна камера, вона в цьому не шарить. Але вона була ненормальна <laughs> взагалі. Але, ну, типу, а що? Мені потрібна була друга камера, я її ставив на TikTok, і там вона, в принципі, слугувала візуалізацією моєго фейса. Ну, було окей. Ну, зараз тепер, звісно, типу, от заходять, ого. І всі питають, це та нова камера? А я кажу, ні, це стара камера. <laughs> Нова камера на Ютубі. Сорян. Ох.
Та бля, аби. Коротше, фішка в тому, що перший час на Ютубі це, знаєте, як на Пасху розговіятися чимось, їбать, таким легеньким. Перший час транси на Ютубі, він практично не дає ніякого результату. Він тільки починає за оцей весь час шеритися. І після часу починаються вже приходи людей. Коротше, а якщо ти стрімиш часа 4-6, отам вообще заєбісь. На 6 часах, ладно, після 4 годин у мене трансляція набере по 20-30 глядачів, і це ахуєнно. Розумієте? Оце ахуєнно. А коли ти робиш таку коротку трансляцію, то, по суті, бля, резону немає ніякого. 2-3 глядача і ГГ. Оце от після часу, ну, я пострімив час 20, щось таке, чи час 10. А після часу почало, типу, там до 7 доходити, і мене вибило, і все, і ГГ. Так, 31 хвилина, зараз, по ідеї, має пропасти світло. Багато вчора лотів позакривалося, от прям. <clears throat> Воно, коротше, таке буває. От, оці лоти, що я зараз закриваю, це, коротше, більшість лотів виграла одна людина. Це дуже старий підписник. <clears throat> Ще з часів першого сезону, коли ми тут все це знімали. Але от його давненько не було. І зараз він опять залетів, і от, типа, залітає, і зараз там лотів 10-20 забирає, я йому відправляю, він кайфує. Але потім мінус в тому, що він опять пропаде. У мене так багато людей. Типу, появляються, пропадають, появляються, пропадають. Але коли вони появляються, вони, звісно, нормально так забирають. І якби вони на постоянки сиділи тут, постійно торгували, то це були б зовсім інші цифри. Ой. До речі, вчора виходив, на вулиці був сніжок. Ну, не лежав, а такий міф, легенький сніжочок. Але було приємно. Кайфанув трошки. Так, масажочок. Це тут саме болючіше. В ідеалі треба робити на голе тіло. Там підкладка своя є. І на голе тіло прям, звісно, вдавлю. А тут така товщина, де то в мене двох світерів. Але дуже холодно. Манов'я. <clears throat> Хай воно мені краще менше пропрацює, ніж я буду вмирати від холоду. Тому що холодно дуже.
Ніде нічого не пишуть за зміну графіка вже 33 хвилини, як зрозуміти? От за це время я б уже встиг скинути. Я ще, кстати, здивований, що я за весь цей час ні разу не заболів. Спиздив жінкину чашку. Фіка це хуйова кава. Фу, блядь. Я просто пиздець. Короче, якась португальська. Фу. Ужасно. О, вимкнули світло. Я ж казав, що вимкнули. Але затримались, затримались, да. Це вони, типа, компенсували <laughs> те время, що вони забрали. Не хватило, не дожали. Бред, суки. Ой, чисто байтять мене на те, що я все-таки куплю їбану EcoFlow. Просто, блядь, що якби ціна на них так не піднялася, я б купив, а так мене жаба давить. Мене дуже сильно підісрав, конечно, Маркетопт. Ой, Маркетопт, Монобанк. Мономаркет, їбать. Вони, блядь, з одним не можуть розібратися, зато вже, їбать, монобазар роблять. Це піздець. Які кончені. Так, ну я лоти почти закрив. Угу. Цикл один закончився на масажері. Тепер так включимо.